Відділення "Трудове навчання", тоді відділення вчителів праці в майстерні 5-8 класів, було організовано в 1957 році з ініціативи великого ентузіаста трудового навчання, директора педучилища Скотинянського. Проте ще з 19 лютого 1955 року на виконання листа Міністерства освіти УРСР на базі Бродівського педучилища була організована додаткова підготовка випускників спеціальності викладання предмета, практичні заняття в навчальних майстернях у 5-7 класах середньої школи.
Ось як згадує про це випускник педучилища 1956 року Анатолій Валентюк. З 1955 року, коли в школах ввели уроки трудового навчання, хлопцям-четвертокурсникам давали навики роботи в майстернях. У дипломах записували «вчитель трудового навчання і математики, історії чи географії».
Перший випуск відділення вчителів праці в майстерні 5-8 класів відбувся в 1959 році у кількості 59 чоловік.
У той час готували майбутніх вчителів праці викладачі слюсарної справи Скаржанівський, Тіщенко, Єсін, столярної справи Сторожинський, Дричик, Бучко, викладачі креслення Рогальський і Ліфанова, Шинкаренко і Єлученко – викладачі механічної обробки металів і автоматизації виробництва.
До 1960 року силами викладачів і студентів було споруджено 5 навчальних майстерень для обробки деревини і металу. Ось як про це пише у своїх спогадах випускник Васильців.
Приміщення майстерень були маленькими, проте матеріально-технічна база була доброю. У 60-му році власними силами студентів і викладачів була побудована велика столярна майстерня з двома відділеннями для ручної і механічної обробки деревини.
На початку 60-х років колектив відділення поповнили молоді, високоосвічені і ерудовані викладачі Невмивако Віктор Митрофанович, викладач фотопроекційних апаратів і електротехніки, Орел Іван Константинович, викладач столярної справи і праці в майстернях, Гус Ігор Володимирович, викладач креслення і машинознавства, Степанюк Степан Лук'янович, викладач механічної обробки металів і креслення, Дубнюк Михайло Антонович, викладач столярної справи, Ногачевський Федір Степанович, викладач слюсарної справи і методики трудового навчання.
В цей час на відділенні була створена потужна матеріально-методична база. Ефективно функціонували досконало обладнані кабінети електротехніки, технічних засобів навчання, автосправи, кабінет креслення і навчальні майстерні.
Наприкінці 60-х і на початку 70-х років у викладацький склад відділення влилися випускники відділу праці Кочубай Богдан Миколайович, викладач столярної справи, Лебідка Ярослав Онуфрійович, викладач слюсарної справи, Дудчак Ярослав Павлович, викладач слюсарної справи і технічного моделювання, Максимів Володимир Лук'янович, викладач автосправи, Кіт Назар Васильович, викладач механічної обробки металів, які передають свій величезний досвід ще й сьогодні.
У підготовку кадрів для української школи вклали свою енергію і талант педагоги. Покора Ярослав Степанович і Лагола Зиновій Григорович – викладачі креслення, Федорчук Володимир Юрійович – викладач машинознавства, Тиницький Михайло Петрович – викладач теоретичної механіки, Вихрест Микола Андрійович і Романич Ярослав Михайлович – викладачі автосправи, Мищук Ігор Ярославович – викладач електротехніки, Ящук Микола Миколайович – викладач методики трудового навчання, Завадський Ярослав Михайлович – викладач технічного моделювання та інші.
Разом із педагогічною професією студенти охоче здобували одну з робітничих – столяра, слюсаря, токаря, кіномеханіка вузькоплівкового кіно, Водія автомобільного транспорту категорії С.
Велику організаційну роботу на відділі у різні роки проводили за відділеннями: Півень, Дубнюк, Скорбатюк, Парасюк, Невмивако. З 1991 року очолює відділ Покора Людмила Володимирівна.
Клопіткою науково-методичною роботою на відділі займалась предметна, тепер циклова, комісія викладачів загальнотехнічних дисциплін, яка вперше була створена в 1958 році. Очолювали комісію викладачі Дричик, Півень, Тіщенко, Невмивако, Ногачевський, Лагола, Гус, Максимів. Сьогодні в комісію входять 12 викладачів. З 1994 року комісію очолює викладач Дудка.
Комісія працює над проблемою «Шляхи розвитку професійної компетентності майбутнього вчителя трудового навчання з метою фахової самореалізації». Працюючи над проблемою, викладачі відділу беруть активну участь у різноманітних науково-методичних семінарах.
У 2002 році на базі відділу проходив всеукраїнський науковий семінар «Система підготовки вчителя трудового навчання», організований Академією педагогічних наук України на чолі з доктором педагогічних наук Тхоржевським.
У жовтні 2012 року проходив семінар методистів районних відділів освіти з трудового навчання, який був організований спільно з Львівським обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. У семінарі взяли участь науковці, доценти Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, Муштук і Матвісів, колишні випускники відділу. Вже традиційно циклова комісія систематично організовує спільні семінари і засідання з вчителями трудового навчання шкіл Бродівського і Радивилівського районів.
Викладачі комісії є авторами ряду наукових статей у науково-методичних журналах, зокрема, деякі з них.
Дудка Андрій Володимирович. Реалізація компетентнісного підходу в процесі навчання майбутніх вчителів проєктування виробів.
Ошурко Ігор Степанович. Національні пріоритети підготовки майбутніх вчителів засобами декоративно-ужиткового мистецтва.
Кобилянський Руслан Адамович. Підготовка вчителя до діяльності в умовах комп'ютеризації освіти та інші.
Сьогодні на відділі творчо працюють викладачі-випускники педколеджу. Ошурко Володимир Ігорович вдало застосовує інформаційно-комунікаційні технології на заняттях креслення. Кобилянський Руслан Адамович плідно працює над створенням матеріально-методичного забезпечення кабінету машинознавства.
Митко Андрій Богданович ефективно застосовує проектну технологію навчання під час вивчення українських народних ремесел. Твердохліб Ярослав Михайлович і Винятинський Валерій Дмитрович успішно використовують інтерактивні технології навчання під час викладання охорони праці і автосправи.
Активно працює авторська школа різьбярства викладача-методиста, спеціаліста вищої категорії Ошурка Ігоря Степановича. Вироби школи систематично експонуються на міських, районних, обласних виставках творів ужиткового мистецтва. Схвальні відгуки відвідувачів отримали роботи школи у Перемишлі, Києві, Львові та інших містах.
Протягом першого року навчання студенти виготовляють нескладні вироби – указку і ложку декоративну. Подальше навчання сприяє удосконаленню майстерності, яка втілюється у виробах маска, рамка, хрестик, тарілка, скринька. Для завершального творчого проекту студенти виготовляють виріб за вибором.
В 1997 році на відділі розпочато підготовку вчителів обслуговуючої праці. Для потреб студентів обладнано кабінет технологій швейного виробництва та основ харчових технологій, в яких творчо працюють досвідчені викладачі Проскурякова Світлана Павлівна і Стись Ліля Богданівна.
Оволодіння швацькою майстерністю студенти починають з вивчення ручних і машинних робіт та виконання своїх перших виробів – підковдра, наволочка, декоративна подушка, прихватка, фартушки різних покроїв. В процесі навчання складність виготовлення виробів поступово зростає. До них належать плечові та поясні вироби, виготовлені за індивідуальними мірками. Готуючись до кваліфікаційного екзамену, студенти працюють над творчими проектами жакетів з ворсового матеріалу та хутра. Виготовлення цих виробів дає змогу ефективно використати знання і вміння, які вони здобули протягом 4 років навчання. Крім швацтва, студенти з охотою займаються рукоділлям.
За 56 років відділенням підготовлено більше 3000 вчителів трудового навчання. Серед випускників заслужені працівники освіти України, доктори і кандидати наук, вчителі-новатори, керівники державних і освітянських установ, письменники, журналісти і просто вчителі-трудовики.
Обмеження в часі не дозволяє розповісти про всіх, отож до уваги присутніх розповідь про окремих.
Потяг до науково-пошукової діяльності, сформований в педучилищі, дав добре підґрунтя першому випускнику відділу Євгену Устяничу, академіку Академії наук України, професору Львівського національного університету «Львівська політехніка», доктору технічних наук в галузі хімічної інженерії, автору понад 100 наукових праць та 40 патентів на винаходи, засновнику нового напряму в науці капсулювання дисперсних матеріалів.
А також Віктору Кондратюку, кандидату технічних наук, доценту, декану факультету післядипломної освіти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, автору понад 80 друкованих наукових праць, 7 авторських свідоцтв і патентів на винаходи.
Досвід роботи в органах самоврядування педучилища і чималі організаторські здібності стали домінантними у професійній діяльності Богдана Українця, заслуженого працівника освіти України, директора Підкамінської спецшколи-інтернату для дітей із зниженим слухом, автора всеукраїнського експерименту «Науково-методичні засади організації професійного навчання дітей із вадами слуху».
Та Сергія Вознюка, директора, вчителя трудового навчання Радивилівської школи номер 2 імені Стрижака Рівненської області, вихованці якого є триразовими призерами всеукраїнських олімпіад з трудового навчання.
Життєве кредо митця Романа Дацька, різьбяра, народного майстра України, лауреата мистецьких конкурсів, учасника регіональних і всеукраїнських виставок творів на сакральну тематику – мистецтво покликане збагачувати духовний світ сучасної людини.
Заняття з технічного конструювання і моделювання дали професійно-педагогічний старт Тарасу Мусі, керівнику авіамодельного гуртка Центру технічної творчості міста Соснівка Львівської області, призеру Кубка світу з авіамодельного спорту в класі F2D, вихованці якого є неодноразовими переможцями змагань обласного та всеукраїнського рівнів.
Традиції виховної роботи, запроваджені в педколеджі, знайшли практичну реалізацію у педагогічних ідеях Тараса Костюка, вчителя трудового навчання Сеньківської школи Львівської області, призера всеукраїнського конкурсу «Класний керівник року», вихованці якого стали учасниками всеукраїнської акції «Громадянин». Система виховної роботи Тараса рекомендована Міністерством освіти і науки України до апробації у школах держави.
Кандидат історичних наук Богдан Кривошина є автором наукової школи з історичного краєзнавства України, яка функціонує в коледжі.
Проте найбільше ми гордимося нашими випускниками, скромними вчителями трудового навчання, які працюють у найвіддаленіших сільських школах, чесно та сумлінно виконують свій обов'язок, готують вихованців до майбутньої трудової діяльності на благо України. Правдивими є слова великого каменяра: «Вчителем школа стоїть».
Окрасою відділу були і є його студенти. Переважна більшість студентів успішно засвоює програмовий матеріал, займається науково-дослідницькою роботою, бере активну участь у позааудиторній роботі.
Ще в 1954 році під керівництвом викладача музики Раца був створений духовий оркестр, яким пізніше керував викладач Ярема. Майбутні вчителі праці залюбки займались у оркестрі народних інструментів і естрадному ансамблі під керівництвом викладачів Целюха і Скаржанівського.
Завзято танцюють хлопці в ансамблі пісню і танцю «Ми з Галичини», який удостоєний звання народного, керівник Воляник.
Свої театральні здібності студенти розкривають у театрально-музичній студії «Арт», керівник Чижевська. У їх творчому здобутку вистави «На Оливній горі», «Ой, не ходи Грицю», «Вишита сорочка» та інші.
Поряд з основною спеціальністю наші випускники отримують ряд додаткових: організатор спортивної роботи в школі і оператор комп'ютерної техніки.
Студенти відділу завжди були і є активними учасниками спортивно-масової роботи в педколеджі. Спортсмени відділу – багаторазові призери, фіналісти першості різноманітних змагань, лауреати міських і обласних конкурсів з аеробіки.
Для вивчення інформаційних технологій у педколеджі обладнано кабінети комп'ютерної графіки, комп'ютерних систем і комп'ютерних технологій.
Весь час студенти відділу брали активну участь у громадській і суспільно-корисній роботі, вирощуванні хмелю, будівництві їдальні, нових корпусів і майстерень, гуртожитку і спорткомплексу.
Серед студентів відділення є чимало призерів Всеукраїнської студентської олімпіади з трудового навчання.
У 2009 році студенти Круткевич Оксана і Ходань Володимир вибороли відповідно перше і друге місця.
У 2010 році студентка Гузюк Наталя посіла друге місце, а Дуб'янський Ігор отримав грамоту за найкраще втілення у навчальний процес інтерактивних технологій.
У 2012 році Кулявець Марія завоювала третє місце, а Джас Василь Отримав нагороду за найкращу розробку і захист уроку трудового навчання.
Кому ж, як не нам, майбутнім вчителям, навчати діточок розуму, добра, любові рідною мовою, величаво промовляючи словами великого Маркіяна.
Дайте руки, юні други,
Серце к серцю най припаде,
най щезають тяжкі туги.
Ум, охота най засяде. Разом, разом, хто сил має, гоніть з роси мряки тьмяві.
Разом, разом, хто сил має. Зависть най нас не спиняє, разом к світлу, други жваві.
Разом к світлу, други жваві.